Я займаюся в бабусі тенісом, футболом і все. І ще більярд. Я з дідусем теж граю в теніс.
Я люблю гратися з Арсеном, а Арсен мій братик. Я бабусі прибираю, бо їй важко. Ще я мию посуду. Я допомагаю бабусі витирати і прибирати. Ще бабусі допомагаю мити підлогу.
Вчу уроки, граюся, мити посуду.
Граюсь, помагаю бабусі, кружки мию деколи, чай наливаю.
І граюся, допомагаю їй. Допомагаю бабусі.
Я в неї малюю і танцюю, співаю, граюся.
Їй дуже допомагаю, але часто ходжу до своєї подруги. Граємося.
Тому що якщо люди будуть ходити без чоровік або ботинок, то вони будуть хворіти і замерзнуть. А тварини, вони будуть ходити в чобітках, кіті будуть випадати.
Звірям, мабуть, не холодно, бо звірям і так зручно. Їм не зручно на каблуках ходити.
Звірі, ну, вони дикі, вони можуть ходити босяком, і в них на лапах є шерсть, це як заміна взуття. А люди, щоб не забруднити ноги.
Бо звірі і є звірі, вони ходять в грязюці, а люди чисті, люди ходять по землі.
Бо звірі ходять по калюжам, а люди ні.
Бо звірі ходять по калюжам і по грязючці, і не можна вимазуватися, а людям ні, бо вони чисті.
Тому що звірі дикі, в них немає чобот, в них немає грошей, щоб їх купити. А в людей є, і вони люди.
Тому що люди не мають ходити босі, а звірі вони не ходять взуті.
Саме найбільше подобається зима, бо в неї є Новий рік, коли можна подарунки.
Зима і літо. Взимку можна кидатися сніжками, сніговика ліпити, відпочивати, плавати, їсти морозиво. Зима. Вона ліпить снігу бабу і сніговика, і можна грати в сніжки. Мені подобається літо. Я на білому озері буду купатися.
Літо. Тому що там тепло і не треба ходити в школу.
Мені подобається пори року зима, бо в мене тоді день народження.
Літо і ще весна. Бо 1 травня у мене день народження.
Осінь. Бо тоді в мене день народження і гарні листочки падають. Літо, весна і зима. Тому що літом можна ходити в футболочках, шортах, а зимою можна кидатися в сніжки, можна робити сніговики, можна валятися.
Зима і літо. Тому що літом дуже тепло, можна в футболочках ходить, а зимою в мене просто день народження і можна в сніжки гратись.
Якось одного разу жив півник, і з ними жили мишенятка. Півник дуже-дуже рано вставав і виспівував свою пісеньку. А мишенята хотіли поспати собі вранці. А як встануть, то будуть веселитися. А півник дуже-дуже рано вставав, у дворі замітав і знайшов щось, і кличе мишеняток: гей, круть, гей, верть, подивіться, що я знайшов. А вони прибігли і кажуть, то ж це ж колосок. А вони кажуть, треба його сколотити і намотити. А півник каже, а хто буде мотити? А круть каже, не я. І верть каже, не я. А півник каже, то, мабуть, я сам всю роботу буду робити. Пішов півник, приніс додому і І мишенято кличе. Ей, гей, круть, гей, верть, подивіться, скільки я муки приніс. А вони кажуть, треба його помісити і пирожки наліпити. А півник каже, хто буде їх ліпити і колотити? А круть каже, не я. І верть каже, не я. А півник каже, то й, мабуть, я сам буду все робити. Півник поставив пиріжки у духовку, в піч, і пирожки спеклися. Півник витяг їх, поставив на стіл, а мишенятка вже тут, як тут. І тут, як тут, мишенятка наставили миски, посідали за стол, а півник каже, хто рубав дрова, хто місив тісто, хто пирожки ліпив. А мишенятка опустили голову і ти, ти. А півник каже, марш от стола. Ось і в казочці кінець, а хто слухав, молодець.